Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні вас вітає на уроці української мови вчитель початкових класів Одеського навчально-виховного комплексу Гімназія No7 Ібряшкіна Наталя Володимирівна. Відкривайте робочі зошити і записуйте число «Класна робота». Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми зробимо з вами ще один крок в країну відому, в країну чудову, що всіх нас навчає і збагачує мову. А яка наша мова? Так, дійсно, красива, милозвучна, чудова, захоплююча, невичерпна, чарівна. Її можна слухати і слухати. Вона нам дарує багато емоцій. Запишіть, будь ласка, каліграфічно три слова на вибір. Старанно і дуже охайно. Художник малює фарбами, а письменник малює словами. Щоб красиво написати про щось або про когось, треба знати секрети слів. І сьогодні на уроці ми будемо вчитися добирати яскраві і образні слова, які називаємо виражальними засобами мови. Давайте визначимо, що ж саме є виражальними засобами мови. Допомагати нам буде красуня, чарівниця мови Наталочка. Зараз ми разом з вами прочитаємо текст. Слухайте, будь ласка, уважно, слідкуйте. Такої грози ще не було цього року, але вона тривала недовго. Стих гуркіт грому. Блискавиця перестала прорізати небо. Дощ ущух. Визирнуло з-за хмари сонечко. Його промені застрибали з краплину на краплину, засяяли на листі. Кому було важко читати разом зі мною, поставте на паузу і перечитайте ще раз. Діти, як ви гадаєте, чи можна назвати прочитане нами текстом?
Так, в нас є речення, які зв'язані між собою за змістом. Речення розташовані послідовно, одне за одним, відповідно до змісту. До тексту ми можемо дібрати заголовок. Наприклад, гроза. А це текст розповідь чи опис? Так, розповідь. Розповідається про грозу, яка швидко пройшла. Але в ньому чогось не вистачає. Немає відтінку яскравості звучання, милозвучності. Ми з моєю помічницею пропонуємо урізноманітнити текст прикметниками. І щоб ви швидко впорались із завданням, підібрали їх. Подивіться, будь ласка. Гроза, шалена, сильна, страшна. Грім, пронизливий, гучний, тріскучий. Блискавиця, сліпуча, яскрава. Небо чорне, темне, бездонне. Дощ який проливний, сильний. Хмара волохата, чорна, страшна. Листя, яке вмите, чисте, свіже. Спишіть текст, але біля кожного виділеного кольором іменника запишіть прикметник, який більше підходить до змісту. Молодці! А тепер давайте послухаємо, як наш текст зазвучав по-новому. Такої шаленої грози ще не було цього року. Але вона тривала недовго. Стих гуркіт гучного грому. Яскрава блискавиця перестала прорізати чорне небо. Сильний дощ ущух. Визирнуло з-за страшної хмари сонечко. Його промені застрибали з краплини на краплину, засяяли на чистому листі. І так закріплюємо, що одним із виражальних засобів нашої мови є велика кількість яскравих прикметників. Не забувайте використовувати цю частину мови у своєму мовленні.
Діти, я хочу наголосити, що ще важливо використовувати в своєму мовленні. Так, це синоніми. А що таке синоніми? Правильно, синоніми – це слова, які однієї частини мови різні за звучанням і написанням, які мають дуже близьке або тотожне лексичне значення. До речі, у перекладі з грецької це звучить як одноіменний. Прочитайте разом зі мною. Визирнуло сонечко, дощ ущух. Підберіть і запишіть в зошит до слова «визирнуло» синонім. Так, молодці, виглянуло. А тепер спробуйте самостійно підібрати синоніми і записати їх в зошит до слова «ущух». Молодці! Я знаю, що ви справились із завданням. Давайте прочитаємо слова, які дібрала моя помічниця. Затих, припинився. Закрийте очі, відпочиньте і порахуйте до 3. Я хочу вас приємно здивувати. Читаємо разом. Перестав, стихнув, угамувався, скінчився, замовк. Ось як багато синонімів можна назвати до слова «ущух». Трішечки позитивних емоцій нам зараз не вистачає. Повернемося на декілька хвилин в літо і разом з Наталочкою відпочинемо на фізхвилинці.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я Ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Фізхвилинку виконали, а тепер запрошую пограти в гру «Калейдоскоп осені». Чи вмієте ви добирати порівняння до слів? Послухайте поради Наталки. Перше. Уяви предмет. Друге. Його особливості. Третє. Пофантазуй. Наприклад, жолудь. Він який? Міцний. Міцний, як камінь. Молодці. Граємо в гру «Калейдоскоп осені». А нам допоможуть порівняльні сполучники. Прочитаємо їх, рухаючись по годинниковій стрілці від слова «немов».
Ніби, як, мов, неначе, наче. Спробуйте виконати. Важко? Поставте на паузу і знайдіть слово, до якого ви вже можете підібрати порівняння. Я впевнена, що ви вже підібрали порівняння. Наша чарівниця мови теж справилась із завданням. Але чаклунка осінь все зіпсувала. Допомагаємо. З'єднуємо, читаємо. Калина ніби дівчина. Осінь, наче чаклунка. Хмара, немов перина. Листочок, немов парасолька. Місяць, мов човен. Ліс, як старий дід. Якими барвами заграло все навколо, коли ми підібрали порівняння? Запам'ятайте, ось і ще один секрет виражальних можливостей мови ми розкрили. Це використання порівняльних сполучників мов, наче, як, ніби, неначе. Запрошую вас на прогулянку. Читаємо разом зі мною текст. Ми потрапили в дивне царство. На узліссі стояв кремезний дуб, наче старий воєвода, що оберігає свою територію від непроханих гостей. За ним у ряд вишукувались, ніби солдати, молоді осокори. У глибині лісу юрбилися сосни. Вони, немов турботливі мами, прикривали своїм розкішним гіллям інші дерева. Серед них були і стрункі берізки, мов дорослі доньки, і кучеряві клени, як змужнілі сини.
Ми прочитали виразно. Надіюсь, що ви отримали таке ж задоволення, як і я. Увага! Прочитайте, відновіть порядок і запишіть речення із розсипаних слів. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Скоро осінь прокинеться і заплаче спросоння. Зупиніть кадр і запишіть складене речення. Ще хвилинка відпочинку нам не завадить. Виконуємо під музичний супровід зарядку для очей. Чарівниця мови хоче перевірити, що ви запам'ятали з її завдань, і пропонує пограти в гру «Істинне чи хибне». Читайте, думайте, відповідайте. Перевіряємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Істинне. У тексті речення розміщені у будь-якій послідовності. Хибне. До тексту можна дібрати заголовок. Істинне. Слова порівняння шкодять тексту. Хибне. Не вживай в тексті прикметники. Хибне.
У тексті речення розміщені у певній послідовності. Істинне. Молодці! Я задоволена вашою роботою. Наступне завдання якраз про вас. Прочитайте словосполучення і пригадайте, як вони називаються. Так, це фразеологізми. Стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Раджу вивчати і якомога частіше використовувати в своєму мовленні. А тепер завдання. Знайдіть пару фразеологізмів. Як красиво і мелодійно звучала наша мова сьогодні на уроці завдяки виражальним засобам мови, прикметникам, синонімам, порівнянням. Молодці! Дякую всім за співпрацю!